Бюстгальтер пушап без кісточок, колекція Flamenco Kris Line. Дуже гарна форма, гарна кругла чашечка, вона, бачите, вже кругла. Всередині цього бюстгальтера нижня частина вона випукла. Тут немає кісточки, але сформована така окрема кайомочка, і начебто виділяє ту кісточку, яка має сідати у вас під грудьми. Є кісточка бокова, дуже ніжний сітчатий і нарядний пояс, три ряди гачків. Бретелечки в зоні декольте, вони відстьобуються, їх можна і також регулюються. Бюстгальтер він додає пишності, додає об'єму. Чудовий монокап з пушапом. До цього бюстгальтера труси, звичайні класичні бріфи Kris Line, класична посадка по талії, на дотик дуже м'яке і приємне мереживо. Тут ще додатково всередині біжева сіточка. І по спинці один шар прозорого мережива. Також є труси стрінг-шорт, вони нагадують нам бразиліана, висока посадка, вузенький бочок, регулюється тут ширина. По спинці прозоре мереживо, а спереді також прозоре мереживо.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.